Всім привіт! Ми в Херсоні. Ох. Останні три-чотири дні наснімаємо вам відео, доснімаємо, готуємось. Збираємо речі і маршруткою на Кривий Ріг. Машину там не оставиш. Потім фіг зна, коли її, откуда і куди гнать хто буде. Але то таке, відосик вам з Кривого Рогу ще єсть. Як і прикормочки в Херсоні ще дві пачки остались. Чебрець, часник. Весною встигли непогано половити. Кольоровий прикормас Реал Фіш. Секундочку. Я кое-що знайшов. Непогано. Котики покормлені. Того, естественно, ви їх в відео не побачите, бо ви знаєте. <laughs> Собацюрон накормили кормом і м'ясцем трошки остатки. Кинули все, рижик набубенився і сразу по городам пішов. Тут поїв, там поїв, попросився, мене тут не кормлять, покорміть мене, пішов до сусідів. Того отак от. Амурчик, він сам собі хазяїн. Ну а ми візьмемо ці дві пачечки і поїдемо в Миколаїв, бо тільки там можна безпечно порибалити, так як тут до води вже не підійдеш, дрони літають, снаряди летять, міни плавають і на березі розкидані. Воно того і даром десять разів не коштує. Але то таке, для вас з Кривого Рогу останні відосики єсть. Останніх там було десять відосів, вийшло, мабуть, п'ять. Але то зовсім інша історія. Дякуємо Реал Фішу за можливість виходу цього відосика. Ділимось роликом з друзями, донатимо на З С У. Ну або нам на амуніцію. Погнали на ставочок. Раз кущик цілий, бо трава помогла і відро. Два кущик цілий, ну ніфіга не росте гранат. Це підписник підігнав був. Інжир, похоже, йому кінець, ну може одіб'є. Та тут вода, видно, не тече, як обично. Ніхто не слідить, по, повидно, поздихали клапана, включим, подивимось. Не застав, як цвів гранат, листочки валяються червоні. Оказується, вже цвів, ну йому до плодів іще года три рости. Гранат номер два. Ой, акуратно надо, Владик. Це все. Буде лишня годинка дві сьогодні-завтра. Прочистимо. Гранат номер три.
Похоже, згоріло листя, ну заново відбиває, ще й віточка в бік пішла. Інжир. Тут інжир вцілів і попер. Це вже десь отсюда він попер, як новий виріс, бачите. Може, на наступний рік і плоди будуть. Старий інжир. Щось з виду не дуже, ну поливався. І це старий інжир теж поливався, ну, як обично, з виду не дуже. Грьобана трава кругом. Хоч не сильно і мішає, ну то таке. Розберемося з нею пізніше. Вверх не отбило. Ну і таке, яблуні живее всіх живих. Черешня, бачим, пустила гілки і погоріла на сонці. Сподіваюся, чухається. Поливалося хоч, да. Трави, земля мокра. Клапан не забився. Жива яблуня. Йоханий бабай. Горіх здох. Я спочатку згорів. Майже згорів горіх. І третій горіх був. Отут він. Теж дубця підрізав падлюка. Це брав ті горіхи, що здоровенні ростуть. А такі листочки були класні. Усі ківі, всі раз, два, три, чотири, п'ять штук, всі згоріли, всі врізали дуба під корінь. Паскудство, просто паскудство. Таке ківі було красиве. Ну і тут абрикоса дичка жива, кабаки, як бачите, нікому не нужні, живі. Ну, смородину ніхто не їсть. Ну і тут якийсь шмурдяк росте живий. Ну і теж лохина, чи ежевика, не помню, живенька. Бур'яни, конечно, но адмірала з лопатой сапой нельзя пускать, бо він у хвоє і ціле, і, і не ціле. Отакі пироги. Трохи городу. І ви подивіться, цього не було місяць назад. Горіх отбив. Може, хай живе. Побачимо. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Для вас ще є останні випуски рибалочки. Хай вам щастить, як мені в учебці. Погнали. Виложило і И на этом його полномочия все закончились. А я уже підбіг підсікать. Даже з вас кепочку скинув. Вас теж від сонця бережу. А то не тільки в мене удар буде. Ні, дивіться. Шустряк який. Що це вообще могло бути таке? Порожняк явно. Чи якась мілоч багранулася. Як таке могло статись? Покльовка, покльовка. Точно. Щось новеньке. Старий добрий друг. Йоханий бабай, лучше нових двох. Причому вона трижди вже розорвана. Тобто я в неї не перший. <laughs> Мазохістка красноперка. Що, опять красноперка? Два тичка і тишина. Нові гачечки кругом. Еть, мене ти не надуриш. Я в тіньок сховаюся від цього світу пекельного. Перейду на темну сторону сазанчика. Де цей сіпіратюга? Щось легенько йде. Може бути невеличкий. Но риба є і явно не красноперка. Хтось тут даже ляща, здається, доставав карачунівського <laughs> з карачунів. Хтось рибалив, сюди привіз. Ну, я знаю приблизно, хтось запустив. Так, оце. Офигеть! Офигеть не встать! Да, Вася, да. Лин. Линок. Я би його забрав і з'їв. Тут норма п'ять кілограмів. Але це дещо, це нечто. Я не знав, що він тут є. Я лишні десять секунд тебе, чувак, познімаю. Ти не проти, ні? Капець. Декілька років цю рибу не ловили. Який же він прекрасний. Класна риба і смачна. Але на базарі коштує як короп. Можна купити чисто похавать. От так от. Все, життя прожив не зря. Можна йти на В Л К. <laughs> Ще раз. Ще там? А де ж йому ще бути? Оп-оп-оп-оп-оп.
Клювака була, а значить, риба прийде. Блін, підсака далеко. І ще водички хочу. Кваску би жахнуть арсенівського, у варусі тільки остався. Тебе щось на юбілейки не продає його. Я його давно не пив, бо одного не тільки живіт пуче, а й вага набирається. Він солодкий, хмільний, натуральний. Роздуває сильніше, ніж від пива. <laughs> Калорій дофіга. Але треба, поки спека і поки я на волі, бахнути бокальчик, полторушечку. Того що літр, літровий це не серйозно, я завжди беру півтора. Зеркальний. Перевіримо клешню. Клешня не раз мене спасала. Ха-ха! Єсть клешня. Прямо по лицу. Сплошні камшоти, блін. Падлюка. В клярі уже. Просто щас можна в масло закинуть. <laughs> Но ми закинемо в воду. Хай хоч хтось мене переживе перед армією. Як то кажуть. Всі поникались. Як воювати, так капітану Гаку йти. Оп. Шатається, а значить, там іще тусується. Оп, пасіон, шмасіон. Так, давай, чудак, в сторону, а то він на сусідній пре. Ми так не договорювались вообще ні разу. Другі палички не надо зачіпати. Такс. Половину вже пройшли. Да, все-таки він зачепив. А попробуємо низом пройти. Я надіюсь, я вгадав. Паре по літньому, конечно. Нічого не поробиш. Оп, вирулював клешня. Чувак, ти знаком з, з херсонською клешньою? <laughs> Не, ну похоже, <laughs> похоже, не хоче знакомитися. Все ніяк до підсака не доберусь.
Цоп цебе, цоп цебе, оп. Цоп цебе, цоп. Цоп мене, цоп тебе. Чувак, давай сделаем это без Б Д С М оцього на землі. Оп. Грязний свинтус. Але впійманий. Можна було б забрати, але я перед армією добрий зробився, відпустю його. Хай біжить. Вечірній кльов. Бім і бум. І не думає рибчанський клювать. Перезавіз біггейми, сквадрончики. Наверно, із-за погоди на дощ щось портиться. Щось портиться, а щось ні. А щось изначально було спорчене. Спека, духота. Фух. О, мікрофон, от ти де. <laughs> На шерсть же ж не причепиш. Хоча ну-ну. Наче надпочечники ще поболіють пару год і заросту як ведмідь. Але навряд чи я стільки буду боліть. Ви знаєте чому. А то будете ще казати, що я ною. Хто тут ноє? Я сам пішов у воєнкомат. Поки ви всі ховаєтеся. От такі пироги. Ну, не будемо переходити на особистості. То діло кожного. Я розумію чого. Мені просто не положено ховатися. Я не такий, це стидоба. У нас сім'я не така. Почекаємо ще півгодинки, годинку, та може й пошабашимо, соберемося. Ночувати, мабуть, не буду. Дуже тяжко. Поїдемо додому, візьмемо полторушку кваса, прильємо проводи в армію з задержкою на двадцять год. Мене ж в армію не брали і в АТО не брали. <laughs> А тут на війну, та ти що, годен? На роботу не годен, на завод не годен, сварщиком ти більше работать не будеш, серце йокнуло. В армію, та нефиг делать, що, клапан просів, ліва сторона німіє, та пофігу. Повоюєш, собереш гроші і вставиш искусственный. Підеш в армію, тебе там спишуть. Угу. Вперед ногами в чорному пакеті. Ох, ну да ладно, не будем стращать.
Обставини. Трошки я там в учебці, по крайній мірі, я думаю, я проживу, виживу. Я вже, мабуть, в ній, якщо ви дивитесь цей відос, ми ж знімаємо про запас десяток другий. Потім викладемо, грошики пригодяться. Просить я у вас поки нічого не буду, ні на що. У кожного є рідні й знайомі, котрим треба донатити, кожен підтримує своїх, своє рідніше. А я для вас ніхто і звать мене ніяк. Відписалися тихеньку, ніхто й не вспомне. Отак воно в цьому житті працює. Добренько, чекаємо клюваку. Ну що, шабашимо, коропчика зловили, вечеріє, погода портиться, а не уїхать ли нам пораньше? Хто ти був? Це був криль. Він своє відпрацював, я навіть відгриз пів пачки, думав латку зробити. Ще пачечка криля в нас є. Ага, це був криль універсал, а у нас буде слідуючий целенаправлений криль. Але це вже буде зовсім інша історія. Дякую, що залишаєтесь з нашим каналом до останнього. Вас залишилось, як бачите, по переглядам і небагато. Але то таке. Пройдете по ссылочках в описі, буде комусь новий бронік. <laughs> Жартую, може, петелька на бронік. В лучшем случаї турнікет, але це вже буде зовсім інша історія. Сподіваюсь, ще побачимось. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Всім пока і до зустрічі на воді.